Ми їздили к Николаю Секретному. Ще мені сьогодні приніс Николай дуже-дуже много солодощів. Цілий пакет.
Зараз саме наша школа, як і інші школи громади і сусідніх громад, перебувають в дуже складному стані, в складній ситуації. Справа в тому, що безпосередньо від нашого навчального закладу буквально за 5-6 кілометрів ідуть бойові дії. Діти виїхали разом з батьками в різні куточки України, і дехто за кордон виїхав, дехто перебуває на території інших областей, але переважно діти проживають в місті Харкові і Харківській області. Діти вчаться лише в дистанційному режимі, тому що проводити навіть змішане навчання навіть в Харкові неможливо. Я, чесно кажучи, навіть не повірив, думав, що це просто або якийсь розіграш, або якась афера. Ну і коли ми сюди потрапили, це, я скажу, просто ми потрапили в казку.
Найбільше мені сподобалося дивитись на ці всі різні касети. Вони всі такі різні. Одні тяжолі, другі легкі. Вони всі різні. Ми робили такі сердечка на ялинку, прикраси, і туди, ну, це все сипали, клали. Нам сказали, що туди можна вставити наші фотографії і буде дуже гарно. То якщо я поїду додому, знайду фотографії, вставлю туди, щоб було гарно з фотографії.
Найбільше мені все сподобалося.